Захисні механізми психіки та їх вплив на поведінку людини. У житті кожної людини були моменти, коли вона відмовлялась вірити у те, що відбувається навколо, або відверто ігнорувала певні події, поводила себе так, ніби нічого не сталося. А чи бувало так, що ви ладні були з головою зануритись в роботу чи улюблене хобі, аби втекти від нав'язливих думок про певні складні обставини чи ситуацію, яка з вами трапилась? Чи намагались ви коли-небудь шукати пояснення та виправдання неприйнятним діям? Пригадайте, щось з цього точно мало місце, адже саме так проявляються, проявляють себе захисні механізми психіки. Що ж це таке? Якими вони бувають, коли саме спрацьовують, а головне, чи дійсно допомагають? Ми всі часом реагуємо якось дивно, ніби дорослі, свідомі, а поводимось як діти. Ніби мали б сумувати, а сміємося, або навпаки, серце стискається, а ми не відчуваємо нічого. Це не слабкість, це захисні механізми психіки. Вони виникають несвідомо, їхнє завдання – зберегти стабільність. Вони рятують нас від болю, який ми не готові витримати прямо зараз. Людина може сказати: «Я просто пожартувала», а насправді це прояв пасивної агресії. Людина думає: «Я така спокійна, мені все одно». А психіка тим часом увімкнула ізоляцію та витіснення. Це не слабкість, це захист. Але якщо ми не знаємо, що нас захищає, то ми не керуємо своїм життям повністю. У чому ж підступ? Ці захисти як броня. Добре мати її під час буревію. Але якщо не зняти її після того, як буревій мине, то можна почати задихатися. Що ж з цим робити? Помічати свої реакції, називати їх без осуду, досліджувати, від чого вони насправді захищають. І потроху вчитись проживати, а не лише уникати. Захисні механізми психіки та коли вони спрацьовують. Вперше феномен захисних механізмів розглянув всесвітньо відомий австрійський психолог та невролог Зигмунд Фройд.
Під захисними механізмами розуміють несвідомі психічні процеси, що спрямовані на зменшення негативних переживань та потенційно небезпечних подразників. Вони формуються у людини ще в ранньому дитинстві і розвиваються надалі під впливом зовнішніх чинників, соціуму, життєвих обставин та власного саморозвитку. Захисні механізми психіки спрацьовують, коли ми стикаємось зі стресовими ситуаціями. Саме вони допомагають нашому організму адаптуватися до зовнішніх умов. Варто зауважити, що здебільшого психіка окремої людини не матиме єдиного захисного механізму. Зазвичай таких захисних реакцій декілька. Причому якісь із них дійсно можуть проявлятися частіше. Тож, які вони основні захисні механізми нашої психіки? Заперечення – це тип захисного механізму, який проявляється в ігноруванні реальності ситуації. З метою уникнення тривоги він виникає тоді, коли людина не може до кінця визнати факт травматичної ситуації. Ознаками заперечення можуть бути відмова говорити про проблему, виправдання нелогічної поведінки, продовження певних сценаріїв поведінки попри негативні наслідки, відчуття безнадійності та безпорадності. Витіснення – це процес мимовільного усунення в несвідомо неприйнятних думок, мотивів чи почуттів. Він дещо схожий на механізм заперечення. Проявляється в забуванні того, що заподіює психологічний дискомфорт. У результаті людина не пам'ятає травматичні події минулого, а також перестає усвідомлювати внутрішні конфлікти. Витіснення, коли ми забуваємо щось болісне, але тіло пам'ятає. Ознаки того, що механізм увімкнувся. Емоційна порожнеча або забудькуватість щодо складних тем. Тіло реагує, паніка, біль, хоча розум нічого не пам'ятає. Коли стає проблемою? Коли тіло сигналить, а свідомість не розуміє, що відбувається. Може заважати в терапії, бо немає з чим працювати.
Проявляється в поведінці. Людина не пам'ятає травматичну подію, але відчуває тривогу. Лякається гучних звуків без чіткої причини. Дитина не згадує сварок батьків, але лякається крику. Людина не усвідомлює злість, але її зносить тілом у вигляді болю чи панічних атак. Проєкція – це коли людина приписує навколишньому середовищу свій внутрішній стан. Умовно, проєктор виводить на екран картинку, яка перебуває всередині нього. Відповідно, людина внутрішній стан проєктує назовні. Прикладом цього може бути агресія людини по відношенню до оточуючих, звинувачення когось у власних проблемах. Цей механізм часто спрацьовує у незрілих і ранимих особистостей. Проєкція, коли приписуємо іншим те, що не визнаємо собі. Ознаки того, що механізм увімкнувся. Часті звинувачення в адресу інших, відчуття, що всі щось мають проти мене, коли стає проблемою, руйнує стосунки, бо людина не бачить своєї ролі, заважає розвитку, все зло завжди ззовні. Проявляється у поведінці. Це не я злий, це всі навколо агресивні. Людина, яка зраджує, підозрює партнера в зраді. Той, хто заздрить, каже, що всі мені заздрять. Інтроєкція – це схильність привласнювати чужі норми, правила, переконання, думки та цінності, без спроби розібратися в них і критично переосмислити. Ця захисна реакція зустрічається дуже часто, адже вся освіта та виховання побудовані на механізмі інтроєкції. Якщо в дорослому віці людина без спроби осмислення приймає будь-які норми, правила, що намагаються їй нав'язати, то втрачає зв'язок із собою, власними бажаннями та сенсами. Такою людиною легко маніпулювати, адже вона не чує своїх потреб, не розуміє, чого хоче та до чого прагне. Раціоналізація – це захисний механізм, що виправдовує думки, почуття, поведінку, які насправді є неприйнятними. Раціоналізація – найпоширеніший механізм психологічного захисту, тому що наша поведінка визначається безліччю факторів. Раціоналізуючи, ми пояснюємо певні події чи ситуації найбільш прийнятними для себе мотивами. Несвідомий механізм раціоналізації не слід плутати з навмисною брехнею.
Раціоналізація допомагає зберігати самоповагу, уникнути відповідальності та провини. У будь-якій раціоналізації є хоча б мінімалька кількість, мінімальна кількість правди. Однак в ній більше самообману, через що вона є небезпечною. Раціоналізація, коли ми переконуємо себе, що все на краще, хоча насправді боляче. Ознаки того, що механізм увімкнувся. Людина пояснює втрати логікою, без емоцій. Часто вживає «та й добре», «так навіть краще». Коли ж стає проблемою? Якщо не прожити біль, він накопичується. Людина перестає бути чесною сама з собою. Проявляється у поведінці. Та й не дуже хотів цю роботу. Ми розійшлися, бо вона була занадто ідеальна для мене. Ну, не склалося, значить, не моє. Сублімація означає переклад енергії інстинктів, переважно сексуальних і агресивних імпульсів, у соціально прийнятні форми. Вона полягає у вмінні людини швидко перемикати власну енергію агресивних імпульсів і трансформувати її в добрий жарт, алегорію, гостроту, реалізувати її в будь-якій творчій діяльності. Реактивні формування – це захисний механізм, що здатний підмінювати неприйнятні для усвідомлення спонукання гіпертрофованими протилежними тенденціями. Захист носить двоступеневий характер. Спочатку витісняється неприйнятне бажання, а потім посилюється його антитеза. Наприклад, за надмірно ввічливою поведінкою людини може насправді ховатися неприязнь або навіть ворожість. Регресія – захисна реакція психіки, що дозволяє пристосуватись до ситуації за допомогою звичних з дитинства форм поведінки. Наприклад, плач, емоційні прохання, примхи та інше. Ми на несвідомому рівні засвоїли, що такі форми поведінки гарантують безпеку та підтримку. Регресія дає можливість скинути з себе відповідальність за те, що відбувається. Регресія, коли поводимось менш зріло, ніж зазвичай, щоб не стикатися із болем.
Ознаки того, що механізм увімкнувся. Це підвищена залежність, образливість, уникання рішень. Людина шукає, хто подбає, замість брати відповідальність. Коли стає проблемою? Якщо затягується, людина застрягає в дитячій ролі, втрачається здатність діяти самостійно. Проявляється у поведінці. Доросла людина починає плакати і чекати, що хтось врятує. Дитина після стресу знову починає пісятися або проситься на ручки. Під час конфлікту демонстративне мовчання, образливість, дитяча позиція. Ізоляція. Несвідоме абстрагування від будь-якої проблеми. Наприклад, боксер намагається не думати, що удари противника викликають больові відчуття. Інакше він програє бій через страх відчути біль чи завдати його іншому. Зсув – це спрямування емоцій від одного об'єкта до більш прийнятної заміни. Наприклад, коли ми свою злість на керівника, повертаючись з роботи, виливаємо на членів сім'ї. Цей захисний механізм проявляється при фобічних реакціях, коли прихована тривожність переноситься на зовнішній об'єкт. Злиття – захисний механізм психіки, що характеризується відсутністю межі між я та не я. У цьому випадку існує лише тотальне «ми». Найбільш чітко цей механізм виражений у перші роки життя дитини. Це сприяє виживанню маленької людини, адже мати дуже тонко відчуває потреби своєї дитини і, відповідно, реагує на них. У такому випадку це здоровий прояв вище зазначеного захисного механізму. Проте, він може проявлятися і в дорослому житті. Так, злиття у стосунках чоловіка і жінки значно гальмує розвиток пари і самих партнерів. У таких стосунках складно проявляти свою індивідуальність. Перенесення. Перенесення, коли спрямовуємо емоцію не на ту людину. Ознаки того, що механізм увімкнувся. Емоція не відповідає ситуації надто сильно або невчасно. Зривається на близьких без явної причини. Коли стає проблемою?
Коли псує близькі стосунки. Людина не вирішує джерело конфлікту. Проявляється у поведінці. Після сварки з керівником злість на партнера, роздратування на дитину, бо важкий день, крик на касира, бо не дозволено кричати на того, хто насправді зачепив. Знецінення. Знецінення, коли принижуємо значення того, що було важливим. Ознаки того, що механізм увімкнувся. Знецінення одразу після втрати або критики. Підозріла байдужість до важливих тем. Коли стає проблемою. Людина позбавляє себе права на біль і радість. Втрачається мотивація прагнути чогось знову. Проявляється у поведінці. Те, що ти робиш, нікому не потрібно. Це просто робота, нічого особливого. Мені не потрібна була та перемога. Ідентифікація. Коли копіюємо інших, щоб відчути себе сильнішими. Ознаки. Людина повторює дії того, кого раніше боялася або ненавиділа. Часто каже, інакше не виживеш. Коли стає проблемою. Коли людина втрачає контакт із власними цінностями, коли стає подібною до того, від чого колись страждала. Проявляється у поведінці. Дитина копіює агресивного дорослого, щоб не почуватися беззахисною. Людина, яку принижували, стає сама агресором, щоб не бути слабким. Після стресу людина починає мислити як кривдник, виправдовуючи його дії. Чи дійсно захисні механізми допомагають нам у подоланні стресу? Варто зауважити, що захисні механізми людської психіки можна вважати позитивними, адже вони оберігають нас від негативних переживань, сприйняття психотравмуючої ситуації та здатні сприяти зменшенню тривоги. Разом з тим, у ситуації, коли певний захисний механізм затягнувся у часі, ми можемо відчути значне погіршення якості життя. Наприклад, тривале заперечення може призвести до неспроможності людини адаптуватися до нових реалій, появи відчуття безпомічності, самоізоляції та депресії, а зловживання регресією до відсутності успішної життєвої стратегії, труднощів у стосунках з оточуючими і навіть появи психосоматичних захворювань.
Отже, надзвичайно важливо вчасно усвідомити факт наявності затягнутих захисних механізмів психіки та розпрощатися з ілюзією стосовно перебільшення ролі захисних реакцій у процесі подолання стресу. Пам'ятайте, що захисні механізми допомагають нам лише перший час після травматичної події, а потім це тільки ілюзія спокою та самообману, який може перетворитися на величезні проблеми в майбутньому. Будьте уважними до себе та своїх близьких. Бережіть себе!